Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як ви за програмою «Доступні ліки» можете отримати ліки при розладах е, психіки і поведінки. Хочу нагадати, що до програми «Доступні ліки» е, включено шістдесят п'ять назв препаратів для лікування розладів психіки, епілепсії е, та поведінки. Дивіться, Національна служба здоров'я України надала інструкцію, як можна отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Ліки при розладах психіки і поведінки призначає безпосередньо психіатр. Для звернення направлення не потрібне. Лікар складе вам план лікування та випише рецепт на доступні ліки. Розлади психіки та поведінки, хочу нагадати, це перепади, коли людина має перепади настрою, невротичні розлади через стрес, шизофренію та марення. При епілепсії вам слід звернутися до невролога або психіатра. Лікар-спеціаліст створить також план лікування та випише вам рецепт. Якщо лікар уже створив план лікування з призначенням, то по рецепт вам можна звернутися безпосередньо до сімейного лікаря, терапевта або педіатра. За рецептом хочу нагадати, що термін дії рецепта тридцять днів. Ви звертаєтесь до аптеки, яка має договір з Національною службою здоров'я України, і, відповідно, людина, яка працює в аптеці, запропонує вам наявні препарати. Також хочу вам нагадати, як ви можете знайти от саме ці аптеки, бо ми про них дуже багато говоримо, з, де відпускають саме доступні ліки. Взагалі, дивіться, наразі налічується майже тринадцять тисяч аптек, які відпускають рецепти за доступними ліками. Це туди входять також інсуліни за електронними рецептами, безоплатно або з невеликою доплатою. Дивіться, шукати аптеки з доступними ліками ви можете також, якщо ви проживаєте і в іншому місті, якщо тільки почали користуватися програмою «Доступні ліки», або якщо не можете знайти в найближчій для вас аптеці той препарат, який вам, на який у вас є направлення, який вам необхідно. Значить, дивіться, по-перше, ви можете бачити такі аптеки, тому що на таких аптеках є наліпки, доступні ліки, а ті, де ви можете отримати інсулін, йде плюсик, ще плюс інсуліни. Знайти найближчу аптеку з договором із Національною службою здоров'я ви можете е, чи на, безпосередньо на сайті Національної служби здоров'я України. Там ви можете в меню зліва обрати ваш населений пункт. У фільтрі «Програма є рецепту» потрібно набрати напрямок програми реімбурсації, програми «Доступні ліки». І відразу вам випадуть в список аптеки, які відповідають вашому запиту, відповідно з адресами та телефонами. Також е- я вам раджу особисто завжди телефонувати та уточнювати, чи є той препарат наявний, чи ні, щоб ви просто даром е, двічі не ходили. Також ще Національна служба здоров'я України каже про те, що працює чат-бот, який має назву «Спитай Гриця». Він вам також підкаже, де ви можете знайти найближчу аптеку. Самий найпростіший спосіб, про який я говорю постійно, це ви можете напряму зателефонувати до оператора Національної служби здоров'я України за коротким номером шістнадцять сімдесят сім і уточнити за вашою адресою, де знаходиться найближче відділення аптеки «Доступні ліки», де ви можете придбати всі ці препарати, які вам необхідні. Хочу нагадати, що у програму «Доступні ліки» вона діє і працює за наступними напрямами і входять наступні ліки. Це за такими напрямами: серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, інсуліни, розлади поведінки, психіки, епілепсія, нецукровий діабет, хвороба Паркінсона та імуносупресивні препарати. Нагадую, щоб ви змогли скористатися даною програмою, вам обов'язково потрібно мати паперовий або електронний рецепт, який вам, відповідно, надасть той лікар, в якого ви проходите лікування, або ж сімейний лікар. Тому, будь ласка, користуйтеся, пам'ятайте, що у нас працює, є така програма, за допомогою якої ви можете отримати ліки або безкоштовно, або з невеликою доплатою.